Так, приїхали тут дооформляти документи, можливо, когось зацікавлять ось такі колеса. Goodyear на легкосплавних дисках. Goodyear 225 на де ти, о, 225 на 55 R17. А рік виготовлення їхній 38 тиждень 21-го року. Всі колеса в ідеалі, диски не пошкоджені, всі ціленькі. Підходять до Volkswagen, Passat, Golf, Mercedes, BMW, тобто до багатьох машин. Всі чотири колеса однакових, в ідеальному стані. Ціна цього комплекта 550 доларів. Кого зацікавить, телефонуйте 097 606 25 99. Дякую.